Друзі, привіт! Адвокат Плетенко Володимир. Останнє відео стосовно змін в постанову, яка стосується військовослужбовців платників аліментів, призвело до гарячих дискусій з цієї теми. Тому є потреба дещо роз'яснити. Перше, як і батько, так і мати несуть повну відповідальність за свою дитину, в тому числі матеріальну. Причому як і батько, так і мати повинні витрачати час на виховання своїх дітей. Більшого в Україні дітей залишають саме у жінок, яку в свою чергу і отримують аліменти відповідно до законодавства. Нинішні обставини не надають військовослужбовцям повною мірою виховувати своїх дітей. Але це не позбавляє їх подавати до суду для зменшення аліментів, якщо є законні підстави. Для прикладу можемо звернутися до судової практики. Корюківський районний суд Чернігівської області задовільнив позов особи про зменшення розміру аліментів. Підставою для позову є утримання іншої дитини. В іншому подібному випадку суд відмовляє у позові, адже позивач не надав докази зміни сімейних підстав. Отже, якщо у вас є питання, пишіть мені в коментарях або на електронну пошту.